Хочу звернути вашу увагу на дії нашого українського провладного диверсанта, який відноситься до диверсійної групи під назвою Верховна Рада. В повній мірі називаю цю організацію диверсійною групою. Тому що під час війни ця диверсійна організація озброїла український народ, а ту допомогу, яку присилають нам закордонні партнери, вони розкрадають.
У березні ЄС перерахував Україні транш у 1,5 мільярда євро. Джерело в Служба безпеки України повідомило, що глава ОП Єрмак отримав 30 мільйонів євро з цього траншу. За
Що ні президент, ні я не є людьми, які корумповані.
Вони зовсім не збираються допомагати воїнам.
Верховній Раді Юлія Тимошенко сказала, що вона не хоче допомагати ЗСУ.
Але я не буду ніякі гроші давати на ЗСУ. І така позиція усіх депутатів Верховної Ради.
Вільно заявляють в засобах масової інформації.
Ексклюзивні події. Сьогодні о 6 ранку з аеропорта Бориспіль злетів літак з одіозним нардепом Тищенко та його вражаючим награбованим майном. За підтвердженими даними, літак приземлився у Москві. Описане майно сумарною вартістю 8 мільйонів доларів він взяв з собою в літак. Та
Цей покидьок безперешкодно покинув територію України з награбованим, перелетівши на сторону агресора. Скажіть мені, будь ласка, це могло би бути без узгодження з другими керівниками влади? Але хочу вам зазначити, що це перший літачок диверсійної групи.
Мошенники і бандити. Розумієш, вони розікрали все, привели ту країну до війни і нам її розхльобувати, тому що в них стоять заправлені самольоти, вони в потрібний момент чемоданчики загрузять і звалять.
Тому що ця диверсійна група збирається покинути територію України з награбованим.
Вивозять награбоване російськими літаками Azur Air. Саме через це вони планують відкрити авіасполучення, щоб можна було зручно та швидко вивезти все. Те, що було сховано в літаку на відео, шокує вас більше, ніж автопарк Тищенка на 2 мільйони доларів. Там було схована велика колекція рідких картин, декілька кілограмів золотих злитків та ще багато іншого. Хто є власником цього всього?
Безперешкодно і безкарно втікти. Привели не тільки Україну до війни, а весь світ поставили перед дверима Третьої світової війни.
Вся та пиздота, яка сидить в Верховній Раді, то все має бути стріляне і пижджене. Так.
Цей уряд український повинен відповісти, як і попередній уряд, за такі дії. І тому я сьогодні закликаю Всіх небайдужих. Ми повинні об'єднуватись. Перші кроки для об'єднання – це створення нашого каналу з метою зв'язку та поширення інформації. Поки ми не зробимо цей повноцінний крок, ми не можемо крокувати другим і третім кроком.
Як ніхто їм пизди не дасть, то ніхто їм пизди не дасть. Будуть їбати нас. Так що вибачаюся за народний жаргон, чекайте.